Так, давно мене не було тут на каналі. Я дуже сильно вибачаюсь, тому що моя мама приїхала до мене в Валенсію на 2 тижні, тому треба було провести цей час з користю і побути з мамою разом, тому що це дуже важливо провести цей час, не забуваємо зі своєю рідною людиною, тому зрозумійте це. Привіт, мене звати Мар'яна. Сьогодні би хотіла поговорити про емоційний стан, перебуваючи за кордоном, тому що ця тема дуже важлива для кожного з нас, особливо той, хто проживає 2 роки міграції, а може і менше. І тому багато людей мене питало про це відео, і нарешті я його публікую зараз. Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Перш за все, хотіла вам подякувати за 500 підписників, тому що це для мене велика робота і це багато для мене значить, тому що ми майже до фінальної точки, до 1000 підписників, тому я би хотіла до кінця року дійти до цієї мети, тому що це багато для мене значить, але є важливе, але багато людей, 97%, дивляться мене без підписки, тому я рекомендую вам підписатися на мій канал, аби не втратити мене з поле зору та слідкувати за моїми відео та за моїм життям. Не забувайте ділитися цим відео разом з друзями, знайомими, яким було б також цікаво це відео, та залишити вподобайку або будь-який коментар. Тому бажаю вам гарного перегляду. Хотіла би трошки поговорити з вами про цю адаптацію емоційну за кордоном. Іноді хочеться, як в нас в рідній країні, все зробити швидше, бути продуктивним, бути best of the best. Але ти розумієш, що твої плани трошечки не так ідуть, як ти уявляв в своїй голові. Але я би хотіла трошечки розповісти про цей процес, взагалі, як у мене це відбувається, і, можливо, комусь буде дійсно корисно, тому що багато людей мене запитує про це дане відео. Хотіла вам сказати про те, що кожного з нас етапи розвитку в іншій країні, він не зовсім швидкий, когось це ж робиться швидко, когось трошки повільно. І ви маєте довіритися часу. Звичайно, всі наші дії залежать від нас, але ви не маєте якось скисати, що щось не так, не так роблю. Все в цьому свій час. І ви маєте розуміти, що нічого в цьому поганого немає. Ну, не говорячи про те, що іноді документи робляться в Іспанії не так швидко, як іноді хочеться, але все одно вони в результаті готові і потім вони у вас на руках, як то кажуть. Все хотіла би з вами поговорити про такий момент, як, не знаю, синдром продуктивності, так би мовити, який на нас дуже сильно впливає, особливо коли ти хочеш в Іспанії все встигнути, ну, в моєму випадку, там вивчити мову, там отримати сертифікат, там бути вже на високій посаді, але це всі ці самокопання, воно дуже сильно впливає на стан, через що ви починаєте аналізовувати себе з іншими людьми. Знаєте, коли я знаходилась в автобусі, коли я їхала назад в Україну побачити зі своїми рідними, вже другий рік підряд, і мені часто потраплялися люди, які живуть в Іспанії вже більше 20 років. Звичайно, це дуже великий такий, скажімо, стаж, якщо так би мовити сказати.
І люди насамперед всі в одне слово кажуть про те, що не все було у них просто в житті і що не все так швидко вдавалося, як нам іноді здається. Насправді, кожен з нас починає з чогось з малого, з якогось певного фундаменту, якоїсь певної цеглинки, яка з кожним кроком, з кожним місяцем, з кожним роком утворює певний фундамент, якусь фортецю потім в результаті. І хочу сказати, що кожен іммігрант має певну свою якусь главу в історії, якогось свого життя або якийсь епізод, який, звичайно, він розвивається поступово і не все одразу. Комусь потрібно натхнення, комусь треба переосмислити щось. Тому трошечки з вами поговорю на дану тему, як оце в мене було і що мені іноді допомагає, аби такої ситуації не було, аби не самокопатися в своїй голові. Справді, часто в мене відбувалося таке, що я починаю якби бути на самоті, сидіти, думати, а хто я, а що я зробила, а що я маю зробити, а що буде далі. І часто ми зустрічаємося з такими думками з вами, але я розумію, що це тільки робить гірше, і я починаю відчувати себе не дуже добре і просто хочеться закритися просто на самоті в чотирьох стінах. Але це лише тільки погіршує дану ситуацію, що хочу сказати, тому з вами поділюся певними низками порад, які, можливо, вам допоможуть. За все би хотіла вам порадити це те, заведіть якийсь невеличкий блокнотик, можливо, це буде якийсь записник, може в телефоні, можливо, в якомусь блокноті, аби писати якісь невеличкі дії, які ви зробили за сьогодні. Можливо, ви вивчили 5 слів з іспанської мови, можливо, ви познайомились з якимось українцем тут, можливо, я не знаю, неважливо, чи це іспанець, чи це з нашого краю, так. Наприклад, можливо, якісь будь-які дії, так? І таким чином ви відчуваєте, що ой, я не все так погано, як мені здавалося, так? Трохи себе похвалити, тому що окрім нас ніхто інший не похвалить, так би мовити. Це іноді допомагає розгрузити наш мозок від якихось негативних речей чи само з цієї категорії ще випливає інший пункт, як вдячність. Сьогодні наш такий непростий час, це дуже важливо цінувати життя, взагалі цінувати, хто з нами поруч, що є ті, хто живі, здорові, що у когось є дах над головою, ви самі розумієте з цим непростим часом, що відбувається в нашій країні. І перший час, коли я приїхала в Іспанію, це був перший місяць перебування, я часто дякувала за певні речі, які я дякувала, так би мовити. Це також може вам допомогти відчувати себе трошки легше і вільніше. Перш за все, ще хотіла би сказати, що ніколи не, якщо ви відчуваєте себе погано, не сидіть на самотужку, що це дуже сильно якби піддавлює емоційний стан, як я сказала раніше. І хочу вам сказати, що дуже багато з'явилося низка івентів, які Наше відбувається влітку, так, відбувається протягом будь-якого сезону, і ви можете спробувати себе в різних хобі, наприклад, малювання картин з вином або з будь-яким напоєм, або, наприклад, пробігти марафон, неважливо, знаєте ви мову чи ні, або, наприклад, відвідати якийсь мастермайнд або будь-який клуб з нашими українцями, тому що я хочу сказати, що у нас українці сильна нація, так би мовити, за такий короткий період часу творити різні івенти, салони, кафе, і це велика пошана стосовно наших. Якщо навіть ви не зустріли іспанця якогось або іспанку, ви можете відвідати будь-який івент. Навіть є іспаномовні, якщо ви хочете зламати цей бар'єр, вас ніхто за ваші помилки не вб'є, не укусить. Тому що навіть я, хоч я спілкуюся іспанською мовою щодня, але ми всі маємо право робити помилки. Зрозумійте це, наш світ не може бути ідеальним в нашому випадку, але ви вже робите якісь певні процеси, починаєте за кордоном, тому ви маєте себе хвалити і поважати. Хотіла додати один пункт, він дуже пов'язаний з попереднім, це почати якесь нове хобі або, можливо, почати продовжувати то хобі, яке ви робили, можливо, раніше. Я, наприклад, для себе, щоправда, в минулому році, в кінці осени, я відкрила для себе такі міні-хобі, як робити нігті і малювати різні нейл-арти. Так би мовити, я раніше не займалася б'юті-індустрією, мені була цікава ця тема і вирішила просто для допитливості створити собі трохи такі різні дизайни, замовила собі матеріали з Шейну, матеріали з Аліекспресу. Можливо, майстри мене зараз якби не оцінять цю ідею, але я собі роблю, якщо собі вдома, тому, будь ласка, не критикуйте, добре? Тому мені подобається це якби мій ритуал, іноді мене це розслабляє, мені це подобається. Можливо, це щось буде інше для вас, і ви зрозумієте для себе, можливо, це буде не лише просто хобі, а щось побільше. Тому таким чином. Таке невеличке відео вийшло на сьогодні. Я дуже рада, що ви залишилися до кінця, що ви підписані на мій канал, залишайте коментарі і напишіть, будь ласка, будь-яке питання, я спробую вам відповісти та надати якийсь фідбек. Дуже вдячна вам всім за 500 підписників, і я сподіваюся, що до кінця року ми дійдемо до 1000. І ми далі будемо рости, рости і розвивати український YouTube. Бажаю вам гарного дня і бережіть себе. Па-па!